Провела консультацію, хоча я останнім часом не дуже люблю проводити окремо консультації без сеансу, тому що це не так ефективно, і мене це трошечки розстраює, що я ніби як не до кінця людині допомагаю, а допомагаю саме в тому, що я знаю і вмію найкраще. Але зараз хочу поділитись своїми враженнями і висновками, тому що вони можуть бути комусь корисними. Так от, молода дівчина, в якої падає зір кожної весни. Кожної весни вона помічає, що зір стає все хуже і хуже, і потрібно змінювати знову окуляри на більш сильніший. Нюанс в чому? В тому, що цей зір падає якраз весною. Дівчинка розумна, багато чого вона вже сама логічно дійшла до певних висновків, багато чого проаналізувала, вивчила дещо з психології, дуже сильно працює над собою і намагається сама знайти відповіді на ті питання, які її хвилюють. І в першу чергу, чому ж цей зір падає і ось цей нюанс весною. Так от, наша психіка має такий захисний механізм. Коли є якась така подія, усвідомлення, що ми можемо його не перенести, тому що це занадто страшно для нашого усвідомлення. Якась може бути подія або розуміння чогось в цьому світі, що нас дуже страшить, тоді ми ніби як закриваємо очі на це, відмовляємось від цього, а психіка може включити захисний механізм, що взагалі ховає цю подію десь в глибини нашої підсвідомості. А наш організм, його не обманеш нічим. Куди б ти не ховав те, що ти не хочеш бачити, розуміти і усвідомлювати, просто організм починає реагувати, ми починаємо хворіти. В даному випадку це починає погіршувати зір. І чому? Саме тому, що ця дитина, колись дитина, просто не змогла дивитись і усвідомити те, що її дуже злякало, і ось ця емоція, вона ж досі і залишилась. А психіка заховала ось ту саму травмуючу подію в глибини підсвідомості. І все, відчуття залишилось, а знання, чому це так сталося, його немає. І потім людина починає шукати з точки зору, наприклад, психології, інші люди шукають там з нумерології, астрології і так далі.
Але там суть в тому, щоб знайти той момент, який запустив уже руйнацію організму, тому що організм відреагував, і наш організм він не обманює. І задача моя, наприклад, як спеціаліста, це знайти саме ту точку, звідки був початок, де був запущений процес, і організм ось так відреагував. Саме в цьому випадку тут суть в тому, щоб знайти саме ту точку, той момент, коли була травмуюча подія для цієї дівчини, яка запустила ось цей процес, що погіршується зір. І тут є підказка, що ця подія сталася саме навесні, тому що кожної весни організм реагує однаково. Кожної весни ще більше погіршується зір.